Привіт! А ти знав, що Європа – це не просто континент, це цілий світ різних мов, традицій, архітектури і цікавинок. І наша Україна теж Європа. У нашій бібліотеці ти знайдеш пригоди на кожній сторінці, від веселих історій до справжніх мандрівок у часі. Приходь, бери друзів і гайда разом відкривати Європу. А сьогодні ми підготували для тебе круту вікторину. Де вежа, що падає? В якому місті їздять на водному таксі? Відповідай на запитання, дізнавайся нове і стань експертом з європейських міст. Погнали! Увага! Щоб пройти вікторину, дотримуйся простих інструкцій. Перше запитання. В якому європейському місті є канал, по якому курсує водне таксі? А. Париж, Б. Амстердам, В. Лісабон. Так, це Амстердам. Наступне. В якому місті знаходиться знаменита вежа, що падає? А. Мілан, Б. Піза, В. Відень. Так, це місто Піза. Продовжуємо. Столиця якої країни єдина в світі, яка розташована одночасно на двох континентах? А. Афіни, Б. Стамбул, В. Будапешт. Так, це Стамбул. В якому місті можна побачити знамениту будівлю у вигляді фантастичного корабля – музей Гугенгайма? А. Мадрид, Б. Барселона, В. Більбао. Так, це місто Більбао в Іспанії. Наша подорож триває. Отже, яке європейське місто вважається столицею шоколаду? А. Брюссель, Б. Цюріх, В. Прага. Це місто Брюссель. А чи знаєш ти, в якому місті розташований замок, що став прототипом замку сплячої красуні у мультфільмах Дісней? А. Берлін, Б. Мюнхен, В. Нойшванштайн. Так, це Нойшванштайн. Ох, і важка ж це назва. А це питання вже легше. В якому місті стоїть всесвітньо відомий Біг Бен? А. Манчестер, Б. Лондон, В. Единбург. Сподіваюсь, всі знають правильну відповідь. Це Лондон. Яке місто славиться своєю карнавальною традицією з масками? А. Рим, Б. Венеція, В. Неаполь. Це Венеція. В якому місті є стіна, що колись розділяла захід і схід? А. Берлін, Б. Прага, В.
Відень. Так, це Німеччина, Берлін. І останнє запитання нашої європейської подорожі. Яке місто називають містом світла? А. Лондон, Б. Париж, В. Рим. Так, це Париж, Франція. А тепер настав час перевірити себе. Ти пройшов цікаву мандрівку містами Європи. Дізнався багато нового? Тоді не зупиняйся. Переходь до бібліотеки і відкривай ще більше дивовижного про наш континент. Дякуємо за увагу! До зустрічі в нашій бібліотеці!